Торгово-розважальний центр «Київ» приєднався до відзначення відносно нового для полтавців свята – Дня всіх святих, тобто Хелловіну. Найгучніше його зустрічають у США, Канаді, Ірландії та Великій Британії. Зазвичай діти та молодь на Хелловін розважаються на костюмованих вечірках, обираючи подекуди навіть моторошні костюми. Втім, торгово-розважальний центр «Київ» запропонував зовсім інший формат – яскраву виставку живих статуй.
Ми вперше в Полтаві проводимо фестиваль живих статуй на Кубок торгового центру «Київ». Ви вже побачили, що це надзвичайні образи, гарний настрій і дуже добра атмосфера сьогодні в нашому центрі.
А ось напередодні Нового року на полтавців чекає смачне свято.
Ми запрошуємо підприємців харчової та переробної промисловості. Чому? Тому що найкраща промо-акція – це дегустація. Тому напередодні Нового року ми чекаємо, надаємо вам можливість в нашому торговому центрі зробити це на першому поверсі.
До того ж, додає Надія Коновалова, торгово-розважальний центр «Київ» щодня відвідує від чотирнадцяти до сімнадцяти тисяч полтавців та гостей міста. Тому всі заходи відбуваються тут із справжнім аншлагом.